Енергоатом збільшує виробництво електроенергії та коефіцієнт використання встановленої потужності АЕС. До складу «Енергоатома» входять чотири атомні електростанції з п'ятнадцятьма енергоблоками – Запорізька, Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська, а також Ташлицька ГАЕС, Олександрівська ГЕС. Частка атомної генерації в окремі періоди досягає шістдесяти відсотків від загального споживання електроенергії в Україні. Ядерна енергія зараз є однією з найбільш екологічно чистих. Атомні електростанції не виробляють викидів в атмосферу, вимагають мало палива, займають мало місця і при правильному використанні найбезпечніші. Результати діяльності за одинадцять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року. Виконано реконструкцію відкритого розподільчого пристрою Рівненської АЕС. Енергосистема України отримає додатковий мільярд кіловат-годин. Незважаючи на відсутність відповідного рядка у тарифі, завершується розробка проекту централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Енергоатом першим серед енергогенеруючих компаній запрошено до робочої групи з промисловості енергетичної хартії, яка зараз переходить зі статусу європейської до світової. Переглянуто підходи до підготовки керівників компанії, сформовано та готується за найкращими методиками президентський кадровий резерв. Завершено комплектацію унікальним обладнанням Національного центру з підготовки ремонтного та керівного персоналу, який незабаром має набути статусу міжнародного. Рівненська АЕС відпрацювала одинадцять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року без жодного облікового порушення. Продовжено ресурс другого енергоблоку Южноукраїнської АЕС. Блок вчасно підключено до мережі. Фахівці Держатомрегулювання та Д Н Т Ц Є Р Б високо оцінили стан безпеки другого Южноукраїнського. Розпочато підготовку до завантаження Вестінгаус в активну зону реакторів Запорізької АЕС. На ХАЕС відпрацьовано режим добового регулювання потужності енергоблоку, отримано позитивний результат. Це лише частка з того, чим атомники можуть пишатися у дві тисячі п'ятнадцятому році.